You know just what you do. You do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я маматрьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all.
Намагаюся урізноманітнювати прогулянки Левчика, та й самій набридає бути лише у дворі, тим паче він тут у дворі не сидить, а лише бігає навкруги. Тож прийняла рішення забрати дівчат, Діанку з подругою, і відвести на сусідній пляж. Ми не купалися, а лише так, просто на березі поритися, погратися. Це я готую вже вечерю, вирішила картоплю запекти разом з ніжками. Що буде далі, ви побачите, але наперед скажу, що вийшло дуже-дуже смачно, але дуже брудно і дуже енергозатратно по часу. Не дуже я люблю ось ці курку таку, але взяла, як на мене, найкраще з подібних, це Епікур, а ту, що як домашня, вона просто занадто довго, мені здається, готувалася.
Ось який має вигляд ця страва. Так що ви так не робіть, якщо не бажаєте мити. А я задоволена, бо потрібно було її вимити. Правда, вона була в нормальному стані, але потрібно було оновити миття. А тепер воно пришвидшиться. Все добре, я задоволена. Дуже надіюсь, що буде смачно. <laughs> Да, Левусь? Левуся з бані, бо їв з Діанкою кавун. І треба було йти купати. Да, Левусь? Да. Так. Миття багато, але я картопельку куштувала, вона була дуже смачна. І ніжки, я думаю, теж будуть смачні. Задоволений? А картопельку чому не їси? Це вже друга ніжка. Малий, а їсть найбільше м'яса.
Ну що ж, тепер настав час і для миття. Добре, що діти старші були вдома, Діанка побула з Левчиком, вона не пускала на кухню, поки я тут з цією хімією працювала. Ну, попрацювати потрібно було б, звичайно. Я там пізніше трошки свої розкажу враження.
Це вже протерла 3 рази. І сліди залишаються. Дуже погано вимивається.
Коротше, помила я. Зараз вимкну. Це у мене просто підсвітка. Що я хочу сказати за ці засоби? По-перше, я на початку думала, що воно розпилює відразу піною, то це було б норм. А воно розпилює просто, ну ви бачили, я наносила просто як рідину. І від цього ця рідина відлітає, і я прям відчуваю, що я її вдихаю. Натомість з цим, де просто в рідкому стані, такого немає. Так? З приводу прибирання, оце, можливо, трошки краще справляється з засміченнями на сковорідках, хто нанизу, як я пшикала. Але це для прибирання, от, наприклад, духової шафи, мені більше сподобалась фада. Бо нано погано відмивається. Реально білі сліди залишаються. Я там перед цим у відео показувала. Білі сліди, і їх декілька разів протирала, і не два, і не три, а ще й більше. Ось тому мені все ж таки ось цей засіб більше віддам перевагу. І краще взагалі змивається. От це і сліди залишає, а фада і швидше змивається, як на мене. Я нею мию також стіни біля плити. Ось треба зайнятися якраз тією щіткою, тою моєю електричною, побжукати на днях. Ось восени я розбирала прям повністю, порізала руки, так що всередині мені поки нічого мити не треба між склом. А так, зверху все попроходилось. Значить так, підсумую. З цих двох все-таки недоліком є те, що розпилювач, і цей гірше змивається, ніж фада. Нано гірше змивається. Це мої такі висновки. Діліться, як вам, якщо ви користувались і цим, і цим засобом, як вам вони? Просто цікаво, можливо, я щось не так зробила, да мені воно не так вийшло, показалося і все інше. Так що я вас чекаю в коментарях. Вийшли з дітьми за морозивом, бо сьогодні п'ятниця. А в п'ятницю у нас фільм «Морозиво» разом. А що хотіла сказати, що я як вийшла на вулицю, я прям відчула, що в мене аж ота хімія стоїть краплинками у носі. Так що та розпилення, воно взагалі не на користь.
І так, п'ятниця, вечір, морозиво, фільм запустили через проектор. Денис купував таке полотно спеціальне і запустили через проектор мультфільм. Це, здається, «Нікчемний я 4», котрий недавно був у кінотеатрі. Знаєте, стали пропускати вже ми іноді ці вечори.
А тут зранку заливаю чай і вирішила поділитися з вами, бо раніше я такого не знала. Мені, до речі, про це сказала продавчиня в магазині, що оця ось штучка для того, щоб не улітав чайок. Одні із останніх вихідних, що ми могли собі дозволити поїхати на природу. І все ж таки вирішили поїхати вже разом з дітьми з наметом на 2 дні. Тут у нас сталася невеличка халепа, ми у Дениса знайомого взяли причіп, бо речей було багато, і в цьому причепі побилося багато чого, розлилося, розкидалося. Так виглядає решта продуктів, макарони, в яких вода і бруднющі. Сіль. Сіль мокра, брудна. Ну і, в принципі, все так взагалі. Я не знаю. Таке вперше. О, це капець просто. На цей раз ми стали на іншому місці. До речі, вода дуже упала, але тут легко було Левчику зійти на цей пляж, і він щоразу, як тільки він хотів, так він і біг туди, ліз. Ну, загалом було скільки часу за ним побігати туди. Їсти будеш, Лев? Хліб будеш? А м'ясо будеш? Все, так. Як на морі, та? Диви. Хвилі йдуть. Дуже далеко нічого не видно.
Це і є море.
Катер їздить, та?
Ти забула, це і є море.
Ну так. Це діти перекусують. Курочку брали в сільпо, хлібчик зерновий і йогуртом тепер доганяються.
Може залишати на потім чи допивати?
Ні-ні, допивай, бо сьогодні його треба випити. Намети в процесі. А це, до речі, ще один наметик у нас. Це Денис собі купував. Та, він одномісний. У нас ще є двохмісний. Ну, той чотирьох я показувала. А це ось одномісний. Зараз покажу. Ага. Тут не так легко. О.
Куди в мою палатку лізете? Моя палатка.
А чого вона так піднята? Сильно натягнута.
Да, вона просто натягнута.
Ні, дуже натягнуто, там менше треба. Ну, добре, то я.
Так і треба.
Ага.
Це палатка така одномісна.
Цікаво.
Вона там взагалі маленька. З ліками? Це що за суп такий?
Це солянка називається, сонечко.
Це не солянка якась.
Це солянка. Смачного тобі.
Але
Їздили ми на дві ночі, перша ніч пройшла просто чудово. Біля нас там ще недалеко люди були, і у них великий пес, і він розбудив нас, здається, о 7:00 десь ми вже всі не спали.
Зараз будемо із того, що є, робити млинці на сніданок. Мука розсипана, вчора збирала. Цього вінчика немає, але зараз зробимо. Їсти? Телефон? Гарно на мамі сидіти, Лев. Гарно.
З Левчиком пішла прогулюватись у ліс і таким чином його уклала спати, щоб спокійно готувати можна було мені їсти. Як завжди, в такі туристичні походи дуже гарно йде консервоване тушене м'ясо. Також додавала туди різні сосиски, котрі позалишались, бо їх потрібно було просто використати. І вийшло занадто смачно, ще й таке на природі.
Цікава страва вийшла, так? Цікава. Діана, цікава страва. Смачно. Що тут? Там багато чого є.
Обожнюю спокійні вечори, ціную ці моменти, ловлю їх, бо вони не так часто і бувають. Тим паче з малою дитиною. Якщо Левчик дає мені це зробити, я просто в захваті. І захід сонця просто чарівний. Сподобалося, Денис зробив таке вогнище, і діти сиділи біля нього, на нього дивилися. Було дійсно круто. Але те, що сталося потім,
Це була одна з найжахливіших ночей в моєму житті. Починаючи з 3 годин ночі, почали збивати шахеди. Притому один точно пролітав прямо над нами, і я бачила вибух у небі через намет. Був вогонь.
Це було жахливо. Від кожного пострілу Лев мене хапав міцно-міцно, обіймав, скрикуючи, хапав за шию і не відпускав. Старші діти також були у стресі, і особливо Ілля. Ілля під час початку всього цього він був у сусідньому наметі сам. Знаєте, згадуючи все те, знову починаю трусити. Але, як завжди, коли залишаєшся цілий і живий, то починаєш цінувати життя ще більше. Це було дійсно жахливо. Жахливі звуки. Я не знаю, як було у Києві. Але тут, коли ти не можеш навіть кудись заховатися, заритися, намет – це був єдиний наш прихисток. Але ми разом знову це пережили. Ми сильні. Я дуже надіюсь, що з вами все в порядку.